Сьогодні люди деякі кажуть, що треба примкнути до Западу більше, хтось каже, що треба примкнути до Сходу. Але, ви знаєте, ця картина, вона дуже сильно відображає часи Авраама. Тоді була Содом та Гомора, це прообраз Запада, розпущеність, толерантність, така вседозволеність. І були деспоти, була тиранія, Восток, який потім напав на Содом і Гомору. Але в ці часи, коли там була ця війна між Западом та Сходом, жив Авраам. І Авраам не до тих і не до тих не примкнув. Він був людиною Божою, він примкнув до Бога. Тому і ми сьогодні маємо підключитися до Бога.